З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде готувати бургер з Роллтона. Так, саме з Роллтона. Для початку беремо фарш. Щоб не заморочуватись, я взяв вже готовий. Ну бо come on, це бургер з Роллтона. Ви можете робити фарш самостійно. Я працюю з м'ясом в рукавицях. Відбираємо фарш на одну котлету. Котлета у нас буде величезна, тому і м'яса беремо багато. Обов'язково додаємо сіль. І це для мене найстрашніший момент, бо постійно боюсь пересолити. Якщо ти така сама людина, то став лайк. Та додаємо перець за смаком. Також для того, щоб зробити котлету смачнішою і соковитішою, беремо цибулю та дрібно шинкуємо. Так, моя майстерність шинкувати – це щось з чимось, але все ж таки. Додаємо подрібнену цибулю та перемішуємо до однорідності. Робіть це так само старанно, як підбір фільму на вечір. Ой-ой, я підбирати можу довше, ніж дивитись. Так і живемо. Тепер котлету потрібно зробити щільнішою, тож робимо так, ніби ховаємо камінець в сніжку зимою. Хто робив таку тупість, ставте лайк. Залишилось придати їй форми котлети. І все, готово. Але робіть її плоскішою, інакше під час приготування у вас вийде не котлета для бургера, а пиріжок. Ставимо чайник і переходимо до нашої лапши, а точніше булочки. Коротше, до Роллтона. Ролтон, чекатиму коробку вермішелі за рекламу, якраз взимку знадобиться. Я використовую яловичий смак, а який улюблений ваш, напишіть в коментарях. Беру відразу дві пачки, і хоч вони вже ідеальної форми для булочки, але нам потрібно її ще заварити. Звісно, насипаємо всі пакетики, що йдуть в комплекті, бо так правильно, ну і смачніше. І заливаємо це все H2O. Бляха, капець, я хімік. <laughs> Ви просто відчуйте цей аромат. Так, тримай себе в руках. Ти готуєш бургер. Ти готуєш бургер. Засікаємо 4 хвилини, а поки переходимо безпосередньо до начинки. Беремо помідорчик та нарізаємо на ідеальні гарні кільця, як в рекламі. Обов'язково беремо плавлений сир чеддер і ще цибулька, але вона в мене вже нарізана. Наш ролтон заварився, зливши з нього бульйон, додаємо туди 2 яйця. Не питайте навіщо. Так треба. Та гарненько це все перемішуємо до однорідного стану. Далі беремо паштет. Ні-ні-ні, не переживайте, він нам не знадобиться для бургера. Мені потрібна лише баночка. Зараз ви спостерігаєте, як я намагаюсь перемогти найдешевший паштет, куплений в Ашані, і поки мені це тяжко вдається.
І ось, коли я в чесному бою з паштетом здобув баночку, ми накладаємо в неї лапшу і гарненько трамбуємо. Далі ставимо на плиту невеличку сковорідку та вливаємо в неї олію. У мене це оливкова. Угу. Капець гурман, саме те для бургера з Роллтона. Ага. І коли сковорідка розігрілась, витрухуємо нашу пасточку з макаронами на неї та трохи приплюскуємо, щоб майбутня булочка стала трохи ширшою. Смажимо до золотистої скоринки з обох боків. Те саме пророблюємо з іншою булочкою. Ну, нічого складного. Переходимо до смаження котлети. Перед тим, як покласти на пательню, потрібно трішки розплескати її. Ну, далі побачите навіщо. Оскільки котлета у нас дуже товста, то нам знадобиться її постійно перевертати. Зараз ви можете подумати, що я її нафіг спалив, але це просто таке світло. В ході смаження котлета трохи почала відбруньковуватись, але у неї нічого не вийшло. Переходимо до найцікавішого – збір нашого бургера з Роллтона. Спершу на основу ми наносимо соус. У мене це банальний соус для бургера, куплений в магазині. Ну, так і написано, для бургера. Далі на соус кладемо декілька хрустких листочків салату, два червонезних помідори, хрумкі цибулеві кільця, і це все накриваємо величезною соковитою котлетою. А зверху на гарячу котлету викладаємо скибочки сиру чеддер, щоб він підплавився. Все, всю цю красу накриваємо шапочкою. Ось і все, бургер з Роллтона готовий. Скажу вам так, він вийшов ну нереально красивим, ніби на намальованих фотках в Макдональдсі. Настав час його куштувати. Котлета вийшла настільки соковитою, що з неї прямо йде дощ. It's raining man, hallelujah, it's raining man. <clears throat> Так, широко я рота ще не відкривав, але смак цього бургера то просто капець. Він виявився настільки смачним і соковитим, що за кадром ми з оператором його з'їли. Все, дякую за перегляд, обов'язково дивись попереднє відео. Бувай!